Привіт всім моїм глядачам та підписникам. Я це У дворі бубських готель інформації. І сьогодні честь того, що в нас вже 15, а навіть вже, скажу вам більше, вподобайок, ми від сьогодні будемо. Я вам поясню, чому ми називали певну страву в готелі Елі сніданок Миколи. По-перше, наш сусід, ось його будинок Микола називається, він створив ті продукти, які там є. Тобто яєчня, ну, коротше, це було з його тварин створено. І, по-друге, це наш сусід. Ось. Ну, але це ще не все. Я можу вам ще розповісти про деякі небезпеки, які вас можуть тут чекати. Зараз ось. Бачите, ось це кропива. І не можна. Ой, і тут ще. Тому будьте обережні, коли ви хочете подивитися на Миколин сад. Ось бачите, бо тут їх достатньо багато останнім часом з'являлось. До наступної речі мені має бути потрібен котисько, тільки треба його знайти. До речі, дивіться, і це найновіший шорт на цьому каналі, бо там, як ви дізнаєтесь трохи фактів про котиська, якщо вам цікаво. Так, я поки що скажу вам так, котиська не бачу, але добре, можемо обійтися без нього. Як ви знаєте, напевно, воно вже з опису каналу, що я менеджер готелю. Ось. Ну і тому я створив канал, щоб трохи вам про мене і мій готель розповідати. То десь ось тут, біля майстерні, десь там був котисько. О, чую, здається, його звук. О, є він там. То Там був якийсь блог, і я його прибрав. Тобто можна мене вважати також ветеринаром. І зараз ще я хочу сказати, що всередині готелю можуть інколи бути мухи. Але це нічого, бо в нас є охоронець готелю, і він мухам, повірте мені, дати так може. І ось тут у нас підвал, якщо щось там. Ну, зазвичай ми це взимку використовуємо, але а зараз це не потрібно. Так, ну я без кросівок, тому я вам лише покажу ось так дистанційно. Ось. Це наша теплиця. Ну, там ще є, але там нічого поки що не росте цікаво. А тут у нас є і помідори, і навіть перець росте там ще, і кавуни, навіть диня колись росла, і, здається, все ще росте, ти буде. І так, остання небезпека. Бачите цю теплицю? Ну, ви не дуже зараз бачите, що там всередині, ну, але її можна використовувати лише в якихось екстрених випадках. Ну, наприклад, коли була пожежа ще до того, як цей будинок був готелем, бо він нещодавно був як готель, то тут, якщо нічого такого не сталося, то краще не заходити. Там дуже спекотно, особливо зараз літо, серпень дуже. Хоча і кінець літа, ну, знаєте, 30 вже серпня, але просто дуже гаряче. А ще я вам можу показати наостанок котиська. І можу ще розповісти, що я тут створював деяке відео. І тут раптом котисько був десь ось поряд, десь ось тут. То він Заліз сюди. Не знаю навіщо, але можливо, це через те, що він постійно за мною ходить. То всім глядачам та підписникам дуже сильно дякую за перегляд. Буду сподіватися, що вам сподобалось і ви тепер знаєте про те, що вас може очікувати в готелі У дворі бубських. Ну, звичайно, як в кожному готелі є свої плюси, є свої мінуси, ну, але все одно я вам рекомендую. Ці недоліки це, ну, такі. До побачення всім і дивіться наступні відео. А з вами був я У дворі бубських та мій готель.